Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Слава Україні! Пане Романе, радий вас бачити.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Візит міністра закордонних справ пана Кулеби до Китайської Народної Республіки. Розуміємо, що була частина публічна, частина непублічна. Зустріч з міністром закордонних справ Китаю Ван І тривала понад 3 години. Я думаю, що були якісь, можливо, ще супровідні розмови. Розуміємо, що це вписується в загальний процес. Так, світ причаївся у передчутті Трампа і відповідних змін. Концепція Трампа плюс-мінус зрозуміла. Так, він хоче в той чи інший спосіб примушувати. Якщо не Росію, то Україну. Йому теж буде потрібен результат. Романе Петровичу, як ви зараз оцінюєте теперішній, ну, я не скажу, що історичний, але надзвичайно важливий переговірний момент?
Перше, на що треба звернути увагу в історії навколо поїздки президента Кулеби до Гуанчжоу, це, власне, і місце, і форма, і зміст. Бо тут <clears throat> лише по фрагментах першого, другого і третього можна зрозуміти, що в інформаційне поле попало десь не більше 10, ну максимум 15% від того, що там відбувалося. Ну, не треба бути там занадто підготовленим, щоб зрозуміти, заради навіть трьохгодинної розмови з міністром не треба їхати в Гуанчжоу. Давайте спочатку, що це за місто? Це місто, де присутні на одному з найвищих рівень дипломати і посадові особи як Сполучених Штатів Америки, так і Великої Британії. Перше, я не випадково це означаю першим. Це свідчить про те, що якби була двохстороння зустріч, то вона б відбувалася в Пекіні. Це означає, що відбуваються зустрічі далеко за межами двохстороннього діалогу. Тепер перейдемо до того, а що можна робити 3 дні, 3 доби? Бо можна провести, скажімо, 3 зустрічі і на цьому вернутися назад. І на що розраховувати? Ну, по-перше, якби розрахунок був на цукерочку солодку і на результат, то не пан Кулеба б туди їхав, а їхав би туди голова офісу Єрмак. І про це зараз пишуть, говорять всі, і це правда. Тобто це технологічна робота, яка виконується там. Тепер, що є предметом цієї роботи, і тому, чому треба 3 дні і такий багатоешелонований, багато складений пиріг? Давайте звернемо увагу, що відбувається за останні 2 тижні, щоб усвідомити, наскільки це зачепило україно-китайські, україно-американські, україно-британські, україно-європейські стосунки, бо тут треба шукати відповідь.
І так, перша річ. Пам'ятаєте, і ми всі пам'ятаємо, вояж Орбана Москва, Пекін, Вашингтон. Київ, Москва, Пекін, Вашингтон. І як результат рішення українського уряду зупинити транзит нафти нафтопроводом «Дружба». Бо, як виявилося, Орбан не просто проїхався, а поновлював контракти, які стосувалися постачання до Росії компонентів і складових ракетно-космічних озброєнь, які Угорщина і підприємства Угорщини закуповували в Нідерландах, Франції, Німеччині і Великобританії, і через треті, п'яті фірми, через Китай це відправлялося до Росії. Реакція українського уряду на ці дії Орбана була зам'якою. Просто зупинити нафтопровід «Дружба». Друге. Інформація про те, що президент Байден делегував повноваження щодо запровадження і контролю санкцій по відношенню до Китаю, питаннях, які стосуються російської агресії проти України, Міністерці фінансів Єлен. Це дуже цікава інформація, тому що вона говорить, що ці питання переведені на технологічний рівень, тобто вони моніторяться 24 години. Це друга річ. І зрозуміло, що спричинено це попередньою інформацією, про яку я сказав, і розмовами, які були проведені під час саміту НАТО у Вашингтоні, де проявив себе досить дивно, я скажу так, для натівського середовища той же самий Орбан. Третя річ, на яку не можна не звернути увагу, це те, як інформацію Міністерства закордонних справ України щодо поїздки міністра Кулеби до Китаю повернули в Москві. Зверніть увагу, там акцент зроблено, вирізана, купірована фраза про те, що Україна вже готова завтра сідати за стіл переговорів. І ще одна надважлива річ. Як би Китай себе не вів, але попавши в оці лещата, він має крайню необхідність зберегти стосунки з Україною. Бо це 9 мільйонів тонн збіжжя, бо це речі, які пов'язані з титаном, постачання губки титанової, це речі, які пов'язані із рідкоземельними металами. Тобто це цілий ряд комплекс технологій, які стосуються власне, двосторонніх відносин. Тому це навіть видно із риторики і тональності риторики між Києвом і Пекіном. Але, як ми бачимо, зустріч відбувається в Гуанчжоу. Я ще раз зазначу, що це вільна економічна зона, це столиця зв'язків Китаю із усім світом. І коли, як ми пам'ятаємо, зустрічі відбувалися з держсекретарем Блінкеном, там, Єлен, вони відбувалися не в Пекіні, вони відбувалися в Гуанчжоу. Це дуже важливо розуміти. І так, що могло стати змістом цих переговорів? Безумовно, питання двосторонніх відносин, безумовно, тема, яка стосувалася ініціатив Китаю. Але в даному випадку теми, які стосуються так званого переговорного процесу, я би поставив не на другий, не на третій, навіть на четверте місце. Якщо про це йшла мова, то вона стосувалася хіба що просто засадничих речей. І так, перше, статут ООН і принципу суверенітету і територіальної цілісності, і воно це швидко прозвучало і накрило все. Друге, це принципу ведення переговорів, як було означено українською стороною, за певного посередництва. І чи може Китай у даному випадку розраховувати на такий статус? Китай не може в такому випадку розраховувати на свій статус посередника, бо він не годиться, він знаходиться на стороні ворога. Він є сателітом Москви, і це Кулеба дуже тактовно дав зрозуміти. Однак у цій ситуації є певна збіг інформації, яку зараз досить часто повторює президент Зеленський, про так званий переговорний процес, про саміт миру з участю російської сторони, який потребує такої зустрічі та ще й у Гуанчжоу. Поясню чому. Тому що я переконаний, у Гуанчжоу, крім контактів, про які я вже сказав, в тому числі очевидно, що відбувся діалог на технологічному рівні з певним представником російської сторони, чи уповноваженим представником, яким міг бути той же Ван І, стосовно умов і можливостей участі російської сторони в такому саміті. Іначе такого співпадіння інформаційного і підсумкової фрази, яка була озвучена президентом України стосовно переговорного процесу і формату саміту миру чергового, не було. З моєї точки зору, на сьогоднішній день, в тому числі те, що робив пан Кулеба, те, що зроблено було Борисом Джонсоном в відомій статті, те, що було зроблено Робертом О'Брайеном в відомій статті, це так звані пробні камені. Одразу, пане Антіне, хочу сказати, вони не варті уваги.
Бо ніякого переговорного процесу в нинішніх умовах запустити не вдасться. Не через те, що цього не хочуть у Вашингтоні, Брюсселі, Пекіні. Цього не буде по тій простій причині, що Москва розглядає будь-який переговорний процес як капкан. І не тільки для України, а й для тих, хто сьогодні найбільше про це говорить. І це чітко дає зрозуміти, а в своїй статті вже проклятий і вже зовсім в лапках беру ці слова не герой Борис Джонсонюк. Тому що за тим, що він там пише, явно проглядається. Ви можете думати все, що завгодно, але є тільки один спосіб поставити фюрера на місце – це сила.
Погоджуюсь з вами, пане Романе. Ну, дивіться, тут є ще два дуже важливих сигнали. Один сигнал надійшов, як це не дивно, з Кремля. Тобто вони зреагували одразу так, на зустріч Кулеби з Ван І. І, відповідно, вони сказали, що не на часі, буцім би, так, вести якісь перемовини, і знову вони підважили легітимність нашої влади. Тобто вони вже остаточно ставлять на якийсь інший сценарій. Можливо, крім силового, силовий сценарій плюс. Так? І ви дуже слушно відзначили візит Джонсонюка до Трампанюка. Так, і розуміємо, що Трампонюк може стати дуже неприємним сюрпризом. Так, я не закликаю там сваритися з ним і так далі, але ми розуміємо, що в нього буде рішення, згенероване Офісом простих рішень Дональда Трампа. Так? А ці рішення можуть бути нашим коштом, чого би не хотілося. Так? І цьому ділу, що його супроводжувало, надзвичайно висока активність так званої сірої дипломатії. Тут я з вами цілком погоджуюсь. Сіра дипломатія починає малювати ті чи інші сценарії, але все впирається з одного боку в амбіції фюрера, який каже ні, ну і відповідно Китай, який каже так, так, перемовини можливі, але не зараз, не в цей момент.
А з моєї точки зору, у найближчі тижні соціологи покажуть домінування Гарріс по відношенню до Трампа. До чого може вдатися Трамп, розуміючи свою слабкість і необхідність зміни, кардинальної зміни стратегії тактики виборчої кампанії? Він почне спішити, почне поспішно відповідати на всі ці питання, і ми отримаємо ще дуже багато сюрпризів. І я закликаю всіх бути готовими до цих сюрпризів. Тому, якщо вчора ми з вами могли говорити про те, що так, шанси у Трампа більші, і Байден може, а може й не може, то сьогодні я можу з повною відповідальністю сказати, Трампи у цьому поєдинку, бо вони не виглядають як лідерами перегонів. І що буде в фіналі? Ну, я сьогодні не скажу, що Трамп може лідирувати в ході перегонів. Але найважливіше не це. Важливо те, що Сполучені Штати Америки в фігурі Камали Гарріс, про яку можна говорити все, що завгодно, але це не просто жорстка людина, як її в останньому виступі назвав Джо Байден. Це є акула політична, яка, так як бандюгам у Каліфорнії перекушувала хребти насильникам, шахраям і так далі, те ж саме вона в разі перемоги буде робити всім, і внутрішнім злочинцям, і зовнішнім. Власне, це той запит на жорстку людину, який потребувала Америка. Тобто це той випадок, коли ми найближчі місяці, не дивлячись на те, що виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки загострюється, будемо мати і певну корекцію зовнішньополітичного курсу. Я би не зрівнював і не ототожнював зовнішню політику Байдена і зовнішню політику Камали Гарріс. Тим більше, що треба вернутися і уважно прочитати її виступи, хоча б на всіх мюнхенських безпекових конференціях. Це усмішка, як пишуть фахівці, не жінки. Те, як вона сміється, реагуючи на підлості Трампа. Це посмішка тигра. І насправді за цим поворотом стоїть дуже багато відомих, але ще більше невідомих речей. Звідси можу сказати, що Україні у цій ситуації, по-перше, якщо не знають політичні лідери, що і як робити, треба хоча б принаймні мовчати. Тому що при нинішній ситуації шанси не просто вирівнялися, а перед нами перспектива невідомості.
От, пане Романе, перспектива невідомості. Хотів би, щоб ви зараз зі смолоскипом увиразнили певні моменти. До речі, нашим телеглядачам хотів би нагадати, як свого часу надзвичайно невдала частина українського політикуму намагалась підігравати проти Джозефа Байдена. Зокрема, ми пам'ятаємо, як випустили на публічну арену кого? Андрія Деркача, так, сина колишнього керівника Служби безпеки України, якому зараз інкримінують шпигунство на користь Росії і роботу в головному управлінні російської розвідки. Ну, але це лірика. Зараз історичний момент, справді, дуже слушно ви згадали і про Спіч Валерія Залужного, так і була стаття інтерв'ю головнокомандувача Сирського. Це ж йдеться насправді про сценарії. Розуміємо, з одного боку є план, так би мовити, Путіна, Орбана, можливо, Трампа, який їх влаштовує. Далі є сувора українська дійсність, тому що ворог збирається бити по енергетиці і надалі. Ми будемо це діло намагатись нейтралізовувати за допомогою систем ППО, але в будь-якому разі, якщо сценарій зайде в зиму, навесні ми можемо мати трошки інші настрої суспільства. Так, і невідомо, чи це буде навесні, чи серед зими. І ворог на це також розраховує. Ну і відповідно. І Дональд Трамп, він буде активно гратися з тим, що йому будуть пропонувати, наприклад, середовища Путіна-Орбана.
Важливо, щоб те, про що ми говорили, матеріали друковані Бориса Джонсона, Роберта О'Брайена, тези виголошені Валерієм Залужним вже як послом України Великій Британії на королівській конференції. Далі інтерв'ю Сирського не аналізувалися як окремі самодостатні речі, тому що всі вони перекликаються. І так декілька висновків з цього великого розміру і великого об'єму озвучених речей. І так, перше, очевидно, що лідерство в безпекових питаннях на євразійському континенті буде поступово переходити від Сполучених Штатів Америки до Великої Британії. І оця фраза, яка у Бориса Джонсона в тому, що американський контингент в Європі мають замінити українські війська, це відповідь на питання, що чекає Європу. Бо українські збройні сили – це єдині збройні сили, як пише Борис Джонсон, на континенті, які здатні протистояти російській навалі. Це треба пам'ятати. Друге, що суперважливо у цій ситуації, що очевидно, не дивлячись на те, що Лондон покинув стрій Європейського Союзу, а Лондон буде задавати тональність в безпекових питаннях в системі НАТО. І тут дуже важливо те, що там ключову роль буде відігравати Рютте. Ще одна надважлива річ – це те, що сказано Валерієм Залужним у виступі на цій конференції. Це те, що, панове демократи, якщо ми хочемо зберегти демократію, прокидайтесь. Ми маємо на сьогоднішній день розуміння, що таке воювати із злом. Ми вміємо. Від вас ми просимо дві речі. Перше – це технології і допомоги. Бо, згадайте, цитую, ні Україна, ні Росія в силу відомих причин не здатні це зробити. А переможцем виявиться той, хто забезпечить технологічний стрибок.
Не треба цей виступ відривати від попередніх двох матеріалів, між якими по року різниці, бо там точно такі висновки були. І цей технологічний стрибок можливо зробити тільки у випадку, коли демократичний світ, як каже пан Залужний, прокинеться і зрозуміє небезпеку, бо вони, тобто зло, іде вбивати. Він другою фразою говорить, це не просто зло, яке буде воювати, це зло йде вбивати. І нам треба відстояти це. Важливо, що навіть в О'Брайена, бо там другий заголовок, пояснення зовнішньої політики Трампа, є слова про те, що коаліція сформована зла. Це Росія, Китай і Іран. Причому лідером цієї коаліції, дякуючи, можливо, і нашим з вами дискусіям, визнано не Пекін, а Москва. Це ще один штрих до візиту до Гуанчжоу міністра Кулеби. Вертаюся знов на поле євроамериканської, євроукраїно-американських відносин. І ще дуже важливо у цій царині що замітити, що Україна в нинішній ситуації може разом із Лондоном за собою вести всю зовнішню політику. Не бути об'єктом цієї політики, а за собою вести. І Валерій Залужний у своєму виступі абсолютно чітко дає зрозуміти. Вам ніби добре, ви думаєте, що ви в усьому розбираєтесь, насправді те, що відбувається в російсько-українській війні, є лише перехідним етапом. І ми не знаємо насправді, що чекає на людство в питаннях завтра. Тому або працюємо разом і перемагаємо, або будемо здавати ситуацію по черзі. Тепер щодо Сирського. З підтексту цієї інформації, бо треба читати не лише буквально, а те, що там не написано, не написано, а й читається між строк. Це те, що Збройні сили України, Генеральний штаб готують дуже серйозний план. Чи буде він контрнаступом чи наступом, це відомо тільки тим, хто над цим працює. Бо коли поєднати першу частину цього інтерв'ю із тезою про 10-річний план за повернення Криму, це свідчить про те, що спрацював Фрейд, проговорився. Це означає, що нинішня ситуація є лише тактичним кроком підготовки до чогось серйозного. Я нічого тут не видаю, Бо насправді будь-хто, хто аналізує подібні тексти, побачивши цю суперечність і небажання проговоритися, насправді розуміє те, що готується певний крок. І цей крок пов'язаний з фактом приходу до України необхідної кількості літаків F-16. Тепер чому це звучить аж в кінці? Тому що Сирський, як і Залужний в свій час говорили, якщо ви хочете західним партнерам бути партнерами, будь ласка, виконуйте свої домовленості. Бо езопова мова Залужного, який насправді казав про те, що ви накосячили в 2022-му, ви накосячили в 2023 році, відкривайте очі, прокидайтеся. А Сирський з притаманним йому як людині військовій, яка бере участь в безпосередніх боях і битвах, на елементарних речах показав, що отут трапилося це, тому що ви вчасно не виконали домовленості, які були між нами. Ви вчасно не поставили першого, другого і третього. Ви узалежнили розвиток подій на лінії фронту від того, що ви можете чи не можете виробляти. Кажіть правду для того, щоб ми могли розпоряджатися ресурсом, який приносить результат. Насправді, якщо поєднати оці всі компоненти, то стає очевидним, що поступово і Вашингтон, і Брюссель, і Лондон приходять до тями. Вони починають розуміти, що Україна може їх на сьогоднішній день вести за собою. Що важливо в цій ситуації? Важливо, щоб Київ витримав свою позицію за принципом про Україну нічого без України, а діалог із Заходу привів до того, що він буде продуктивним. Тобто домовилися, вирішили. Бо та група, яка створена в Вісбадені в НАТО для співпраці з Україною, вже зараз показала 50% домовленостей, які були досягнуті між Україною, країнами НАТО в рамках Рамштайну, Сполученими Штатами Америки, не була виконана вчасно і якісно, так як це передбачалося двосторонніми домовленостями і навіть письмовими контрактами.
Без сумніву, пане Романе, дивіться, я хотів би вас ще розпитати про плани ворога. Так, вже кажучи про головнокомандувача генерал-полковника Олександра Сирського, він доволі чітко дав сигнал, до чого нам готуватися. Тобто росіяни намагаються збільшити кількість свого атакувального наступального угруповання до 690 тисяч. Так, це звучить надзвичайно серйозно, хоча розуміємо, що йдеться про збільшення близько 150 тисяч особового складу. Відповідно, ми проводимо належного чину мобілізацію, але є ще населення. Так і розуміємо, що ворог буде ставити на внутрішній сценарій. Так, про страждання українського народу Кажуть, і в Сполучених Штатах, і в Європі, немов би всі розуміють, але пробна куля – це було знеструмлення великих міст, так, і розуміємо, що була доволі неприємна реакція. Я думаю, що ворог це діло затестив в соціологічно там аналітичний спосіб, і, відповідно, вони готуються до сценарію, який буде безпосередньо бити по населенню. Так, розуміємо, що електрика – це і про воду, і загалом про життєвість міст.
Тут є відповідь у виступі Залужного на конференції. Про що він каже? Треба не просто постійна комунікація влади і суспільством і готовність суспільства до того, щоб цьому протистояти. Треба правдива комунікація, відверта комунікація влади з суспільством, яка б була свого роду превентивним кроком перед тим, про що йде мова. І треба дякувати генерал-полковнику Сирському, що він відверто і чесно сказав: ось така ситуація, ось так розвиваються події на лінії фронту, ось це нас може чекати. Що важливо зараз? Важливо, щоб з боку уряду, з боку президента, їх адміністрацій і міністерств і відомств, а особливо місцевою владою, велась така ж чесна комунікація, такий же чесний діалог з людьми, яких і готували морально, і словесно, і особливо ресурсно до того, щоб пережити зиму.
Дуже вам дякую, пане Романе, за цю надзвичайно важливу розмову в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат.